Доброго дня, дітки! Сьогодні наша тема – глобальне потепління. Як ви пам'ятаєте, минулого уроку ми вже її проходили, але сьогодні ми будемо проводити на цю тему дискусію. І перше питання – це що таке глобальне потепління? Скажіть мені, будь ласка, кожен може висловити свої припущення. Я вважаю, що глобальне потепління – це підвищення температури поверхні Землі. А я вважаю, що глобальне потепління – це підвищення справді температури планети Землі, але воно не просто підвищується, а воно підвищується внаслідок парникового ефекту. Чи правильно я відповіла, Катерина Сергіївна? Так, дітки, ви відповіли вірно. І насправді кожна відповідь є правильною. Ви молодці. І тому ми приступаємо до наступного питання і обговорення нашої дискусії. За останні 100 років середня температура суші виросла більше ніж на півградуса. Давайте переглянемо це відео. Мої любі, ви переглянули відео, і ми можемо продовжувати далі. Тому давайте обговоримо, чому так трапляється. Ви ж побачили на відео, що, на жаль, з кожним роком температура в кожному ж місці, Африка, Америка, Австралія, наша Україна, підвищується температура. Чому так трапляється? Давайте ж це обговоримо. Якщо переглядати відео, можна зрозуміти, що підвищення температури почалось в кінці 19 століття, а це означає, що це вже був розвиток підприємств, розвиток людини, і тому можемо сказати, що в першу чергу це внаслідок діяльності людини, і це викиди газів з підприємств, що викликали цей самий парниковий ефект. Я вважаю, що головна причина глобального потепління – це використання викопного палива, наприклад. Вони видають свої парникові гази, тобто СО2 в повітря, і утворюється той самий парниковий ефект. Також використання автомобілей, також це ті самі промисловості і все інше.
Дякую вам за відповідь, і ми будемо продовжувати. Звичайно, після причин ідуть наслідки. І тому супутникові дані показують, що з кінця 1960-х років ще сніговий покрив північної півкулі кожні 10 років зменшується аж на 13 кілометрів. І приблизна швидкість танення льодовиків Гренландії, хто пам'ятає, де знаходиться Гренландія, складає на сьогоднішній день близько 15 кілометрів за рік. І один з найважливіших наслідків, які ми з вами зараз будемо обговорювати, це танення арктичних снігів і льодовиків Гренландії. Це стане підвищення світового океану. Я вважаю, основним наслідком являється глобального потепління це повені, посухи, урагани, дуже часті цунамі. Вони виникають через нього. Я вважаю, що основним наслідком глобального потепління це є зменшення прісної води, а особливо у країнах Африки. А через це буде виникати і голод, і великий ризик смертності. Також я хотіла би додати про наслідок в Україні, який відбувається незмінними темпами. Це зміщення природних зон, а внаслідок зміщення їх це може бути поява нових рослин, опустелень території і збільшення уже наявних пустель, а саме це Олешківські піски. Так, перед нами постала дуже велика проблема, і вона потребує негайного вирішення. А вирішення цієї проблеми – це навколо всіх нас. Тому давайте обговоримо, що і як ми маємо робити. Що ми маємо робити? Я вважаю, щоб зупинити глобальне потепління, все має починатися з простої економії, наприклад, електроенергії, води, тепла, газу. І також може бути більш активною, це також фасування сміття на різні пакети. А я вважаю, що ми маємо діяти глобально. І ми маємо розвивати відновлювані джерела енергії, наприклад, та громадського транспорту. Ми маємо впроваджувати різні закони для збереження нашого довкілля. Так, справді, ми повинні починати з себе. І можна внести в своє життя більше малесеньких правил. Наприклад, ви чистите зуби і можете використовувати менше водички. Це просто чистимо і вимикаємо в цей час воду. Або ж використовуємо менше поліетиленових пакетів. Це можна купити один раз поліетиленовий пакетик і використовувати його довгий період часу. Або ж купити багаторазовий пакет, і це вже більш екологічно. Також це може бути відновлювана уже енергія. Ми можемо використовувати сонячні панелі. Але в багатьох не вистачає на них коштів, і тому ми можемо просто використовувати менше світла, вимикати просто, коли воно не потрібне. Я дуже рада, що ви залучилися до мене і ви обговорили зі мною таку важливу проблему, і я буду рада поставити вам хороші оцінки. Дякую вам за цей урок.